Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі, що таке податки, навіщо вони потрібні і хто слідкує, щоб усе працювало правильно. Податки – це гроші, які людина та компанії платять державі. Але не просто так. Ці гроші йдуть на дуже важливі речі. Гроші з податків допомагають будувати школи, садочки, лікарні, ремонтувати дороги, платити зарплату вчителям, лікарям, пожежникам і навіть захищати нашу країну. Це як велика спільна скарбничка. Кожен вкладає туди трохи грошей, щоб разом ми могли зробити багато хорошого. А хто стежить за тим, щоб усі чесно платили податки? Є така служба, яка має назву податкова. Її працівники перевіряють, чи правильно платять податки підприємці, магазини й компанії, а ще допомагають зрозуміти, як усе працює. А тепер давайте з вами дізнаємось, які бувають податки. Їх є багато, але ми розкажемо про найголовніші. Перший податок – це податок на доходи, тобто гроші, які платять ті, хто працює та отримує зарплату. Частинку зарплати люди віддають державі. П Д В – це податок, який ми платимо, коли щось купуємо в магазині. Він уже включений у ціну товару. Податок на майно – це гроші, які платять за будинок, квартири чи землю. Та єдиний податок. Його платять деякі підприємці, наприклад, ті, хто має кав'ярню, майстерню або невеличкий магазин. Кожен із цих податків допомагає нашій країні розвиватися та підтримувати своїх громадян. Податки – це не страшно, а дуже корисно. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та дізнавайтеся більше про актуальні податкові новини.